Всім привіт, друзі! З вами я Bboy Dan, і сьогодні ми граємо в цю саму гру Вихід вісім. Але цей раз ми спробуємо отримати хорошу концовку.
Але я Да. Дивись, зараз тепер дивимося на спину оцього, дивимося везде, що тут не так.
Да.
Ну, запустимо.
В- Вниз, вверх, в боки, вперед, назад.
І треба ми треба вбити, як біжить, який все клацає.
Що то було?
Так. А ну. Ні, все добре, а що там було?
Ну, та нічого. Так.
Ні, все добре. Запрет на курение.
Та ну вроде бы все добре.
Да. По-моему, так. Нуль.
І ще читати надо.
Нет, по-моему, нет. Курение запрещено.
Ой.
Все хорошо.
Що то було?
Прекрасные глаза.
Глаз не двигається, двері не вибиваються.
И вперед. Один.
Так.
Надо просто следить за всім, що происходит в світі.
До... Та ну вроде бы все нормально.
Глаза закрыла, А ну, ти за мною не йди, ти що? Ти завжди, ну, трохи від мене оце відставай, я провіряю, а ти сразу, якщо буде виход, ти нажимаєш «да».
Так.
Так, і вперед, опять, давай. А що нульовий виход? А ну!
Е.
Так. Так нульового виходу ж не могло бути.
Ну так.
Що?
Що? Так це аномалія.
О, тоді ми вроді за чи що? Ну ще раз давай йдемо. Може нам, нам тут. Ну, на мені пише, що треба йти в ладно, тоді йдемо далі.
Мені теж.
Тут же був вибор. Чекай, я вже испугався.
Ну, та ну.
Так, курение запрет, да.
Двері ніхто не тро.
А там на вверх дивився, выход восемь, ага.
І вниз.
Комната электрик, электрощитовой.
Давай там не відставай.
Так я все дивлюся.
Yes.
Вперед. Тепер ви... Я вже прочитаю.
Так.
Один. А, все правильно, все правильно, один.
От.
Держать влево. Тихо, тихо, тихо. Я зараз страшно глаза будуть. Нет, все нормально, все нормально, успокаиваемся.
Все з ним.
Так, батарейка все нормально.
Які звуки?
Электрощитовой, электрощитовой, да, все нормально.
Да, є.
Чекай мене. Мені стрьомно. Так, правильно.
Второй, да, правильно.
Так, шукаємо аномалії.
Може, ще йому в чемодан треба дивитися, що він не стресне. Чекай, комнат, комнаты які. Электрощитовой, электрощитовой, электрощитовой.
А от у мене тут на китайській написано. Ти що, китайську знаєш?
Нет, я просто перевів. Ну, типа, на російську, то що української нема.
Так.
Держать лево, да, держать лево. А ну,
З тобою все нормально.
ну ми тільки тоді два, е, ми тільки тоді два рази все побачили.
Ідемо, ідемо.
Ми опустили дві аномалії, тобто считаємо, зараз все подивимося і маємо пройти на все, щоб все було хорошо.
Якось странно, чи це ми сліпі, чи реально немає аномалій.
Тогда, так ні, там буде починатися фото. Помниш, ми просто спокійно теж йшли.
Так.
Де- де- Вже після п'ятого щось починається.
Так, з ним щось не так.
Чого?
У нього волосся невидиме.
Та ну, а, а в мене воно показано, йде. Все нормально в нього. Тебе ж не лагає.
Та ну чекай ти мене.
Да, да, і вперед. Зараз буде п'ятий виход і вже буде щось починатися. Зараз будуть аномалії, готов? Тепер жорстко вже обращаем внимание. Держать лево, ага. И влево. Запрет есть.
Так.
Комната электрощитовой. С ним все нормально. Яка
Ні, він підлагує.
Та ну боже, це не напряг. Ага. Так де аномалії?
Щас все буде. М, Походу, це ми сліпі.
Держать лево. Не. Назад, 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 назад.
Чого?
Так там протечка! Протечка там.
Ш- Хто?
Там протечка була. Ну там щось з дверями не так було, там чорт. Нет, нет, нажимай нет. Я боюсь уже. Походка є.
Валим отсюда!
Що таке?
На картині глаза оті красні.
Быстрее!
Валим отсюда.
Фу, фу.
Так, ну що, всі аномалії вроде.
Все.
Тепер пишемо концовку.
Заходимо.
Ага, да, мы добрались.
Сценка.
Так, ну что ж, подземный поход был за- заброшен на пятьдесят лет. Так вот почему он такой странный был.
Тут якісь на, е, надписи.
Здесь был,
Все поломане.
был два и их так и не нашли.
Все, ось щось. Там хтось стоїть, чиясь тінь. Але це остається нам загадкою.
Плохой конец смотреть ненормально.
Bad ending.
Вы не упусти. Але дивись, в мене переводиться, вы не упустили никаких аномалий. Аномалий.
А, ми не упустили ніяких аномалій. То, що, то считай, все добре.
А що ми двері стоїть?
Так.
Ну, тоді, тоді ми все правильно зробили, якщо ми аномалій ніяких не пропустили, тоді що?
Загрузка. Де ти там? Ну да, ми нічого не пропустили. Де ти там?
Ми прощаємо, тому що ми, считайте, виграли. Тут має, по-моєму, бути погана концовка, тому що тут удачі.
Де ти там? Ну ладно, ну а з вами був я, Real Cat і Real Chihuahua. Всім пока.